Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Сьогодні, дорогі браті і сестри, Господь нам показує важливий прояв віри. Ми часто чуємо це слово «віра», часто ним в якійсь мірі користуємося в нашому побуті. І часто ми стикаємося з такою проблемою, що розуміння віри у нас все одно дуже віддалене. Так от ми сьогодні бачимо ситуацію, коли до Ісуса Христа підходить сотник, військовий, який турбується про одного зі своїх підлеглих, слуг, помічників. Той захворів, важка хвороба, лежить, йому дуже важко. І сотник підходить до Спасителя і просить, щоб той зцілив цього слугу. Але Господь каже, що зараз там я вирішу якісь питання, потім до тебе прийду і, вирішимо це все. Але сотник відповідає Христові, що ти просто скажи слово, і він зцілиться. І Христос дуже дивується з розуміння цього сотника. Для нього це є відкриттям, що людина вірить Христові, навіть коли той скаже просто слово, що йому не потрібно приходити до нього в дім і там якісь виконувати дії. Христос дивується, що він не знайшов такої віри серед людей, до яких він прийшов в першу чергу. А сотник йому пояснює, що в мене так прийнято, я одному сказав, він пішов зробив, другому сказав, пішов зробив. Тобто не треба приходити і контролювати, стояти над головою. І от на основі такого сприйняття, якби військового, сотник і сприймав Христа. І розумів, якщо він у своєму житті керується такою формою комунікації, що сказав, зробили, то й Христос може сказати, і відбудеться якась дія. І він переніс оце своє розуміння на розуміння Бога, Спасителя у своєму житті. І Христос прийняв такий варіант розуміння людини. Часто буває так, що ми з вами вступаємо в суперечки, в конфлікти, в якусь неприязнь, що хтось вірить не так, як ми. Ми віримо, звісно, найкраще, а хтось не так, як ми. Що в когось інші бачення, інші переконання, інше розуміння. Так от в цій історії ми бачимо, що Христос приймає таку позицію.
І не засуджує, і не критикує, а навпаки возвеличує і каже, що ну такої він віри не зустрів серед людей. І далі він продовжує, що істинно кажу вам, що в Ізраїлі не знайшов я такої віри. Тобто ті люди, які чули про Бога, які знали про Месію, які жили в рамках закону Божого, вони не мали такої віри, яку продемонстрував цей чоловік. Далі Господь продовжує, що кажу вам, що багато прийдуть від сходу і заходу, і возляжуть за Авраамом, Ісааком і Яковом в Царстві Небесному, а сини царства вигнані будуть у тьму безпросвітню. Тобто мова йде про те, що інколи нам може здаватися, що ми на правильному шляху. Все те, що ми робимо, якраз дуже добре підходить. А в цей момент може бути так, що це все не має ніякого значення. Це все така, як мильна бульбашка, яка наче й має місце, але в будь-який момент може зникнути. Сьогодні дуже важливо розуміти, що наша віра часто базується на якихось страхах. І є навіть люди, які відходять від церкви, бо кажуть, що все те, що ми знаємо, це те, що Бог у нас дуже немилосердний, дуже злий, Він постійно чекає, як би нас там поставити в якісь умови. У нас багатьох навіть християн до цих пір відсутнє розуміння Бога. Того Бога, який прийшов у Новому Завіті. Якщо в Старому Завіті були одні умови, і один був союз із людиною Бога, то в Новому Завіті все змінилося. Сам Бог прийшов на землю, став людиною, став одним із нас, щоби зцілити нашу природу, взявши на себе відповідальність за людський гріх. І цікавим є те, що людина зробила все для того, щоб прибрати Бога зі своєї історії. Христос був розіпнутий, Він помер, але неочікувано для всіх Він воскрес. І це змінило людське життя, змінило взагалі розуміння. Так от Господь є любов, який до цих пір турбується і намагається вплинути на наше життя таким чином, щоб ми захотіли стати кращими. Він не вимагає від нас якихось надзвичайних жертв, якихось незрозумілих дій. Йому важливо, щоб ми ставали дорослими, щоб ми не залишалися дітьми. Хоча по факту ми всі діти Божі, але щоб в наше оце дитяче розуміння поступово приходила зрілість. Тому що як Батько Небесний, Він може тримати нас за руку, але для дитини це не є корисним, коли дитячу руку не відпускають батьки. Вона тоді ніколи не навчиться ходити.
Коли батьки відпускають дитину, вона десь падає, десь спотикається, але поступово вона починає йти сама. І їй підтримка батьків вже не так потрібна, як на перших порах. Є випадки, коли батьки приходять на допомогу, допомагають пройти якусь ситуацію. Господь завжди поруч. Але Він дає можливість нам стати самостійними, дорослими, повноцінними. Дає можливість вдосконалити себе. Так от віра – це один із таких способів, який теж нам вручається просто так. Тільки віруй, Господь каже, не бійся, тільки віруй. Віруй в те, що навіть неможливе легко стає можливим. І ми на прикладі Євангелія бачимо багато історій, коли Господь там, де по наших людських мірках нічого не могло відбутися адекватно, де вже не було ніяких перспектив, там Господь себе явив і все відбулося так, що ми навіть уявити не можемо до цих пір. Господь демонструє те, що нічого немає неможливого, якщо людина вірить і хоче цих змін. Якщо людина не боїться Бога, а намагається йому довіряти. Ну, віра наша – це не тоді, коли ми нічого не робимо і чекаємо, що відбудеться саме по собі. Віра – це тоді, коли ми зробили все можливе і довірились Богу. І ми, як християни, ми маємо це в першу чергу розуміти, усвідомлювати і, звісно, транслювати в житті цього світу. Тому що буває так, що люди, які нас знають, які ще далекі від Бога, дивляться на наше життя і розуміють, що краще їм з християнством не зв'язуватися. Бо тоді вони стануть такі, як ми. Ображені, злі, в постійній якійсь агресії, печалі. Але Господь нам дав все те, щоб життя наше було іншим. Щоб ми не були в рабстві гріха, щоб ми не були в полоні своїх пристрастей, щоб ми впевнено йшли по життю, тому що ми не самі. Господь нас веде. І Він проклав шлях для нас вже давно. Наша місія лише скористатися тими інструментами, способами, які Господь сьогодні вручає кожному із нас. Як би це дивно не було, але ми до цих пір відмовляємося від заклику Божого. Нам інколи здається, що це дуже якесь щось складне, воно змушує нас робити якісь неймовірні речі, а нам це так складно, важко, нецікаво. Но в той же самий момент ми потребуємо Бога, ми хочемо, щоб Він діяв у нашому житті. І при кожній нагоді зручній ми критикуємо Бога і засуджуємо, а де Він був, а чому Він не втрутився, а чому Він нічого не зробив. Але ми забуваємо, що багато процесів вручено нам, Богом.
І ми несемо відповідальність за ті моменти, які відбуваються в нашій історії. Тому що десь колись ми щось не врахували, десь щось упустили, а десь від чогось відмовилися. Хоча це було пряме зобов'язання по відношенню до нас. І дуже дивно, коли ми, наприклад, візьмемо якусь звичайну ситуацію, коли ми там намагаємося не впливати позитивно на своє здоров'я, коли ми знаємо, що нам шкодять ті чи інші процеси, ми точно це знаємо. І дуже дивно, коли ми повертаємося до речей, які псують наше життя, псують наше здоров'я на всіх рівнях. Ми ж знаємо, ми розуміємо, але не завжди це можливо втілити. Но Господь, умовно кажучи, закриває на це очі. Він не зациклюється на тому, що ми робили вчора чи позавчора. Він дає можливість нам сьогодні. І ми, як християни, ми маємо це розуміти, що Господь знову і знову дає нам шанс, не враховуючи наших попередніх моментів, наших схильностей. Іншими словами, якщо, наприклад, ми чогось там не зробили, до чогось не прийшли, щось робили не так, як треба, Господь нас любить все одно. І це дуже важливо, тому що якраз от Божа любов до нас, вона часто нами не приймається, бо ми хочемо покарання, ми хочемо якоїсь відповідальності, ми хочемо, щоб Господь нас посварив, створив нам якісь умовні там труднощі, бо ми щось не те зробили, і ми чекаємо. Але Господь не дає таких речей. Він навпаки дає шанс, щоб ми спробували жити інакше, ніж було вчора. Він вірить нам, що ми зможемо, що ми захочемо, що для нас це важливо. І тут виникає питання, чому Господь повинен допомагати людині змінюватися на краще, якщо сама людина цього не хоче. І тут парадокс, тому що Господь продовжує це робити, людина ні. Господь продовжує впливати на наше життя, продовжує створювати умови, які допомагають нам стати іншими, кращими. Но ми цю позицію не завжди розуміємо, не завжди розділяємо. Так от приклад сьогоднішнього оцього сотника, цього чоловіка, який отак просто підійшов до Господа і попросив, щоб той сказав слово, і зцілилася людина, яка є підлеглою. Це ознака того, що Господь приймає будь-яку позицію людини. Якщо людина вірить, якщо людина прагне, якщо людина хоче. А чого хотів цей сотник? Він хотів, щоб його слуга одужав. У нього цих слуг було дуже багато. Він би міг собі там, той помре, а другого купив, там все, у нього це, як ото кажуть в народі, розходний матеріал.
Але він турбувався за цю людину, йому було важливо, щоб цей слуга видужав. І він потрудився, доклав зусиль, прийшов до Христа, попросив за цю добру справу. І ця добра справа обернулася позитивними змінами. Якщо ми прагнемо добра, якщо ми хочемо змін в своєму житті, в житті інших, то це все реально. І дійсно Богові не обов'язково приходити конкретно в наше життя, тому що Він і так поруч завжди. Важливо нам повірити, що це можливо, як міняється все. Міняється вся природа, всі обставини. Можливо, в якійсь мірі це виглядає дуже складним, можливо, дивним, але Господь продовжує діяти, продовжує бути, продовжує давати нам шанс рухатись далі. Наша місія приймати це, наша місія помічати ці моменти, фокусуватись на них і дійсно змінювати своє життя, поки ще є у нас час. Амінь.